От підготовив я до зборки. Це вже головка, вже клапана притерті. Все почищено, нові сальнички, зазорчики виставив. Ну, там старі сальники. Так же само це все повідмивав. Все чисте. В коментарі писали відео, що може бути пірваний сам патрубок. Ну, все передивився, перемив, все чистеньке, все вимив. Якби готуємося до зборки. Поршневу, да, будемо ставити нову фірми МСУ. Ну так, якби все, все підготував. Почистив, помив. Ну і зараз збираю. Зберу, вже покажу результат при запуску. Так, зібрав я вже докупи це все. Отак, чекає, хазяїн має прийти забрати. Він просив зробити відео, бо хоче продати його. Ну, це цей мопедик, що я робив відео вчора чи позавчора, я не знаю, коли виложу цей кусочок відео. Це та Yamaha, е, друга частина, будемо казати, де крик душі. В принципі, по, по, по мопедику ви бачили, поршньова нова, помсушна. Сальники клапанів замінили, головку притерли, настроїли, е, замінили масло, замінили антифріз. Ну і якби, якби все. Фільтрочок почистили. Ось такий стан. Да, є царапини. Ось такий стан. Ну так, працює, моторчик чистенько працює. Ну, прокатаємося легенько. Ну, м'ягенько, з малих оборотів рушає.
Їде непогано. Працює непогано, не хочу максималку пробувати. Заводиться взагалі шикарно. Максималку не хотів пробувати, нова поршнева, треба, щоб трошки притерлося. Ну, так, в принципі, і все. Ну, таке відео вийшло. Кому цікаво, може хоче хтось купити, пишіть, дам номерочок. Все, всім гарного дня. Пока-пока.